Слава Ісусу Христу! Отже, виникають спори раз і назавжди, кажучи, що нема такого слова, як рукопокладання в Біблії, нема такого слова, як пресвітер, і що він може покладати, що єпископи, пастори там і так далі. Всякі такі плетуть речі, що вуха болять. Отже, слухаємо. Не занедбуй благодаттю дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладанням рук пресвітерів. Далі, який може бути єпископ? А єпископ має бути бездоганний муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий, несварливий, не сріблолюбець, щоб добре радив власним домом і має дітей у слухняності і з повною чесністю. Бо хто власним домом радити не вміє, як він пильнувати буде про Божу церкву? Отже, протиставляється Божа церква і протиставляється сім'я. Далі. Хто може стати, це я вже вам сказав, Тимофія, через рукопокладання. Далі, в Старому Заповіті сини Кореєві, це книга Чисел, бодай же десь там 17, десь в мене є записано, 16 глава, 26-35. Захотіли стати священниками. Це є левіти з роду Левієвого, і вони взялися за кадильниці. Мойсей їм попереджав, що то гріх, що Бог за то покарає. Вони не слухали. Тоді Мойсей каже: «Добре, беріть свої кадильниці і кадіть». Під ними провалилося, їм було дано час, вони не каялися, їх попереджали. Дійшло до того, що навіть Бог на небі не витримав, що тріснула земля під ними, і 250 всіх тих з кадильницями провалилися під землю. Христос дав Петрові владу ключів. Читайте на то діло Матвія, 16 глава, 16 по 19 вірші. Кому там влада ключів була дана? І хто потім настановив дияконів в Діях 5:42, 6, 7? Ну, з 5:42 по 6, 7. Апостоли перше навчали, а потім вибрали дияконів. Спочатку дияконами ступеня проходили, а потім ставали пасторами, а потім ставали пресвітерами і єпископами. То не є така проста річ, що хтось собі захотів і вже нині раз, два, три, і як Павло каже в Римлян,